Біля висотки на військовому містечку збираються люди – родичі, друзі, близькі, військові, представники Подільської міської ради. Всі вони прийшли віддати шану та провести в останню путь двадцятишестирічного героя Владислава Тростянецького. Юний хлопчина спочатку отримав поранення з боку рашистів, після чого тривалий час знаходився в реанімації. Серце не витримало, Владислав помер. Знесилені батьки, сестра та дівчина, які так сильно чекали його з війни, стоять біля домовини та плачуть, розділяють їхнє горе і друзі Владислава. Одна з таких – Ярослава, вона була його подругою з раннього дитинства.
В дитинстві ми дуже були близькі, ходили один до одного в гості. У нас була своя компанія, ми вчилися разом і дуже багато спогадів. І зовсім недавно я знайшла його в Фейсбуці, вирішила йому написати, запитати, як справи. Дізналась багато, ну, подробиць там, ну, швидко, як могли. Ми поспілкувались буквально тиждень, і він перестав заходити в онлайн. Я почала дуже нервуватись і запитала в його сестри, чи він є на зв'язку взагалі по телефону. Після того вона сказала мені, що він в реанімації. І ми швидко почали збирати гроші. Дуже багато людей вирішили допомогти, за що я їм дуже дякую. Дякую вам всім. І сім'ї його дякую за те, що виростили такого хорошого, чудового, чудову людину, з якої в мене є багато спогадів. Я дуже співчуваю рідним та близьким, всім його друзям.
Подільськ прощається зі своїм героєм, стоячи на колінах. Владислава пронесли вулицями рідного міста. Тут він почав своє життя, тут він виріс. Молодий і такий мужній воїн віддав найдорожче заради нас усіх. Не відступив ні на крок, обороняючи свою землю, тому що він знав, позаду нього його сім'я, родина і наша з вами Україна. Військові побратими згадують його як доброго, порядного, чуйного хлопця. Він гідно ніс військову службу, з усією відповідальністю відносився до обраної справи. На кладовищі його ховають з військовими почестями.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Радник Подільського міського голови Марія Мазур ледь стримує сльози. Каже, він є прикладом для нас усіх.
Падають кращі з кращих, грудьми затуляючи землю. Вони затуляють нас з вами, вони затуляють нашу Україну, яка ніким звойована ще не була і ніколи не буде. Адже має таких синів та доньок, захисників, які наближають перемогу, які ціною власного життя захищають свою рідну землю. Вони є взірцем і прикладом для всіх наших нащадків. Їх мужність і героїзм назавжди залишаться з нами. Кажуть, людина живе доти, допоки про неї пам'ятають. Ми будемо пам'ятати про кожного з них. В цей скорбний день ми виражаємо щирі співчуття родині загиблого. Ми виражаємо слова глибокої вдячності за такого прекрасного сина. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Слава Україні!
Ми пам'ятатимемо їх завжди. Вони своїм життям наближають перемогу. Вони наші янголи-охоронці. Ми пишаємося вами, хлопці, тими, хто загинув, і тими, хто в ці хвилини там, на передовій, оберігає наш мир і спокій. Вічна слава героям! Олександр Подолюк, Ксенія Соболевська, Олексій Мягій. Спеціально для телеканалу КЕТ.